Всім, всім привіт! І сьогодні це буде найбільший тутор поки що на каналі. Бо тут буде різні 5 аксесуарів і 2 різні меча. Ну, буде тутор. Я вам розкажу, як отримати оцей шолом, який для мене, він краще для мечників. Шалгараш, Зебра Кап, Куримаска, але вона вже, ви вже знаєте багато хто, де, якщо дивились відео, де получати один меч. І Праксі Код. Праксі Код получається з боса ну, і він получається отам. Вам треба вбити боса. Чекайте, я зараз покажу. Отам є бос, він там спавниться, і якщо ви його вб'єте, то з маленьким шансом вам дадуть цей аксесуар. Він досить непоганий, але все рівно дає багато за аксесуари за нього краще. Щоб отримати Савграсис, нам потрібно віддати цьому NPC фрукт, який коштує мільйон. Я віддав йому рибов і вибив вже собі той аксесуар, вирішив, що він гірший за мій. Проходимо. І тут є бос. В нього є дві стадії. Перша вона легенька, а друга вже тяжка. З маленьким шансом з нього випадає цей аксесуар і 10 тисяч грошей. Кури маска, вона на кораблі, і там буде NPC. За нього можна купити за 25 чи 50 ектоплазми. Оцей аксесуар, він виходить в третьому морі на замку на морі. Там і спавниться там можуть заспавнити боса, і з нього випадає цей аксесуар ще портали. Але на різні острова. Я не пам'ятаю, Ріп Індра, во. Ні, не, чи не Ріп Індра, я вже не пам'ятаю. Бо я би вкинув ненадовго, бо я розвивався в іншому. Наступне аксесуар це. Ну, останній аксесуар це Зебра Кап. Його получати досить легко. Нам потрібно піти на Жар Гору, там є величезна гора, і там є такий прохід, там є ще там можна получати кіборга В1, і далі купити чіп, там де бос, але там є вверху, є така кімнатка, там можна купити чіп за 1000, йдете туди, так само як в рейдах, тільки чуть-чуть інше місце на Жарі Холод. Купляє. Я пізніше на це все покажу тутори. Ну, туди ставити в боса 200 чи 350 тисяч хп. Він досить тяжкий, мені було тяжко його вбивати з таким ребром і будую 2. Ну, срібно. Ну, а два тих мечі будуть в наступній частині.